Дорогі батьки та маленькі пацієнти, вітаю вас, КонстантА Kids. Я юрист Оксана, ваш дитячий стоматолог. І сьогодні хочу розповісти вам про те, чим наше відділення таке особливе. Що робить дитячого стоматолога по-справжньому відмінним? Це не тільки лікар, який лікує дитину попри справжній біль, чи той лікар, який пропонує седацію і має все для цього в своєму арсеналі. Зі свого десятирічного досвіду можу сказати, що успішне лікування вимагає набагато більшого. У КонстантА ми ведемо систематичний підхід, який спрямований на запобігання проблем з зубами у майбутньому. Що він в себе включає? Найперше і найголовніше – це формування корисних звичок, які будуть супроводжувати дитину на протязі всього життя. І це є найголовнішим і найважливішим етапом в нашій роботі. Ми впевнені у відповідальності дорослих за здоров'я своїх дітей і саме тому пропагуємо регулярні огляди та профілактику, так як це ми робимо для своїх дорослих пацієнтів. Наші фахівці використовують психологічний підхід, який спрямований на зменшення стресу та формування позитивного відношення до відвідування стоматолога. Завітайте до КонстантА Kids, де ми знайдемо індивідуальний підхід до кожної дитини, а також потурбуємося про здоров'я та радість вашого малюка.